Всім привіт, ви на моєму каналі, і сьогодні разом з вами ми поїдемо в ми поїдемо в кіно і в деякі магазини разом з моїми подружками. Погнали! Це я записувала ще два тижні тому. А, недавно я ходила по секондах, і в цьому відео я вам покажу, що я купила в цьому секонді, який був вибір. І ще я хотіла купити собі джинси, але їх там не було. Було тільки одні, але вони були з плямками. Я хотіла собі придбати джинси широкі, але таких, на жаль, не було. Таких, як я прямо хотіла, були різні, але, на жаль, вони мені не підходили. Були ось такі прикольні, вони дуже мені подобаються, але вони були дуже великі. Ще такий топік я знайшла, він був прикольний, але чомусь мені сподобався його фасон. Далі я знов шукала собі джинси, ось такі прикольні я знайшла, я б хотіла їх взяти, але вони дуже вузькі. Було багато різних джинсів, але мені щось не підходило. Я знайшла ще ось такі спідниці, це от дуже смішна голуба, я не знаю чого. Я б хотіла її поміряти. Кстати, оці от полосата, якби от мені це сподобала, але я її не брала. Зараз я в примірочній, зараз вам покажу, як вона виглядає на мені і що я взяла. Я знайшла ось таку спідницю від Zara, і я дуже, вона мені сподобалася. Сіла прямо по талії, але через те, що у мене був дуже грубий светр, було холодно на дворі, я виглядала в ній як якась велика котлетка, я не знаю. Але вона прикольна, і я вирішила її взяти.
Далі ось таку я поміряла, вона мені була дуже велика, широка, але сідала мені прямо на бьор... на бедрах. Я думаю, і я думаю, вона прикольна, я її взяла. Далі ось таку я поміряла. Мені вона не дуже подобається, що вона дуже широка, але я її не взяла. Це все, що я купила, але я була ще в одному секонді, і на екрані ви бачите, яку я купила собі футболку. Вона мені дуже сподобалася, і я її взяла всього лише за чотирнадцять гривень. А на цьому все. Дякую, що ви подивились моє відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока-пока.